Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Спеціально для тих, хто не встиг купити попередній Kia e-Niro, а таких бажаючих було доволі багато, я його продав за 2 дні. Я привіз ще один в ліпшій комплектації з трошки більшим пробігом, але рестайлінг, все так, як ви любите. Тому давайте на нього подивимось, що це за такий чудовий електромобіль, скільки він може проїжджати, в якій він комплектації, трошки поговоримо про нього. І ви на власні очі побачите, в якому він неперевершеному стані. Бо, чесно, я, як завжди, вражений, <laughs> я кажу в кожному відео, що я вражений тим станом автомобіля, який я привожу. Мабуть, або мені щастить, або просто я підходжу до вибору дуже ретельно, тому і в мене такі доглянуті, гарні автомобілі. Полетіли. Стосовно того, чому я свої автомобілі називаю цукерочками і чому дійсно вони в мене всі такі гарненькі, такі ідеальні, такі просто в неймовірно гарному стані, тому що дійсно я дуже ретельно підходжу до вибору автомобілей. Я звик працювати на якість, а не на кількість. Я краще візьму один і буду його шукати <laughs> декілька днів, тиждень, 2 тижні, але я його куплю, ніж я буду брати, що попало, і потім думати, що з цим робити і як це продавати. Тому, друзі, якщо ви слідкуєте за мною, ви бачите, що кожен автомобіль, який я маю в продажу, мені за нього не соромно, і вони всі в ідеальнішому стані. Також кожен автомобіль проходить через детейлінг. Слава Богу, що у нас є така можливість робити це дуже якісно. Якщо він потребує полірування, а вони майже всі потребують такого легенького полірування, бо все ж таки експлуатація дається в знаки, і бувають якісь там цяточки, якісь царапушечки. Я вивожу автомобіль в стан нового. Тобто легеньке полірування, нанесення захисного покриття, зазвичай це керамічний захист від німецької компанії Koch Chemie, якісна хімчистка, підкапотний простір, всі зовнішні пластикові елементи, вони консервуються, всі внутрішні пластикові елементи теж консервуються спеціальним засобом. Працюю тільки професійною косметикою німецькою Koch Chemie. Тому, коли ви до мене приїжджаєте, ви отримуєте автомобіль, який дійсно, можна сказати, в стані нового, і ви отримуєте свято. Рахую, що для клієнта, який купує автомобіль, це для нього свято. І коли він приїжджає, він повинен отримати свято від того, що він купує автомобіль. Ці відео я записую спеціально для вас, шановні клієнти, щоб ви максимально були проінформовані, щоб не тільки ви подивились фотографії, хоча їх я викладаю по 150 штук, але щоб ви подивились відео і зрозуміли, в якому стані автомобіль, роздивились там дрібнички, які вас цікавлять, і щоб ви вже приїхали, очікуючи те, що він дійсно ось такий, як на фото, на відео. Хоч це й займає для мене певний час, це певна робота, але я шаную і поважаю час клієнта, щоб він даремно не їздив восліп <laughs> за автомобілем, не приїжджав і не казав потім, що він щось не знав, щось не додивився. І цей автомобіль відрізняється від того, що він побачив на фотографіях. Тепер стосовно цього саме автомобіля, який ви зараз бачите, це у нас 2021 рік, по всіх документах таможеним, але рік виробництва в нього 23 грудня 2020 року. Тому, напевно, що в техпаспорті він буде 2020 року, але експлуатація в нього з 2021-го. Автомобіль привезено з Нідерландів, він вже розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Ось таким чином виглядає підкапотний простір. Все в бездоганному стані, все новесеньке. Ще є наліпки на акумулятор, є наліпка така велика на запобіжники. Це наймаксимальніша комплектація, яка тільки може бути, за виключенням люку. Люк — це на поціновувача, комусь подобається, комусь ні. Електропривід складання дзеркал. Є у нас пам'ять сидінь, також електропривід, топова музика JBL з підсилювачем та сабвуфером, повністю шкіряний салон з контрастними такими стрічками, з перфорацією, з вентиляцією, з підігрівом передніх та підігрівом задніх сидінь. Комплектації в Kia дуже класні, зазвичай вони не жалкують на опції, але ця комплектація топ. Є повний пакет безпекових асистентів, таких як сканування мертвих зон з індикацією в дзеркалах, адаптивний круїз-контроль Distronic, система відслідковування полоси руху.
Подивіться, в якому стані, друзі, сидіння, шкіра, просто все бездоганно класному стані. Впевнено можу сказати, що в даному ціновому сегменті Kia Niro лідер серед електромобілей. Він доволі такий вмісткий, він на гарній комплектації, він з зрозумілою класною батареєю. До речі, проїжджає автомобіль, може проїхати 450 кілометрів, це факт. І знаєте, я коли експлуатував, і в попередньому, до речі, відео ви можете подивитись, я робив експеримент, чи бреше бортовий комп'ютер на рахунок залишку пробігу, який може проїхати, і порівнював з тим фактичним, який я проїхав. Тобто, коли автомобіль мені писав, що він може проїхати 288 кілометрів, то мені <laughs> треба було якраз проїхати ці 288 кілометрів. Я проїхав, і в мене ще залишилось 20 кілометрів. Тобто автомобіль не то, що не бреше, а ще і дав мені по результату залишок пробігу 20 кілометрів. Середня витрата десь виходить в нього 14-15 кВт на 100 кілометрів. Це дуже приємно. І ось, до речі, тут вмикається у нас підігрів задніх сидінь. До речі, друзі, купуючи електромобіль, мушу вам сказати і нагадати, що якщо ви його купуєте, розглядаєте, то ви повинні відповісти собі на питання, де ви його будете заряджати, щоб це не було так, як, знаєте, висять дроти з 9-го поверху, а знизу заряджається електромобіль. Тобто ви повинні мати, як в ідеалі, це приватний будинок, де ви будете заряджатись по нічному тарифу, це десь 2,5 гривні за кіловат, і в такому випадку 100 кілометрів пробігу на цьому автомобілі буде вартувати вам біля 40 гривень. Це просто космічні якісь, космічно класні показники. Або, як мінімум, ви повинні мати десь поруч з вашим домом зарядну станцію, де ви це будете робити. Є гарно реалізований CarPlay, де ви можете користуватися як і Waze, так і Google картами. Все працює дуже класно. Є Apple Music, є багато додатків з музикою. Якість звучання дуже класна. Давайте послухаємо.
Звісно, що якість звучання неможливо передати вам на смартфон або на телевізор, але, повірте, грає дуже приємно. Що ми маємо по документах? Це у нас посібник користувача, ще якась книжечка, вона ще запакована. Також дві зарядки ви бачили, одна для швидкої зарядки, одна для вашого будинку. 23 грудня 2020 року автомобіль виїхав з автосалону, 7 років гарантії має, автомобіль офіційно куплений у дилера, він-код можете зафіксувати. Має повний сервіс по регламенту своєчасний, всі печатки, відмітки є в сервісній книжці. Останній заїзд на сервіс був на пробігу 80 225 кілометрів. Також в наявності два ключика. Зараз на одометрі 84 тисячі. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Нагадаю, що в мене є ще в дорозі декілька електромобілів, які приїдуть десь за 10-15 днів. Там буде два Niro, один 21-го року з пробігом 46 тисяч кілометрів і 20-го року з пробігом 80 тисяч кілометрів. Також їде ще Ioniq 5, 21 рік, 90 тисяч пробігу. Всі вони дуже гарні і скоро приїдуть. Тому, кого зацікавлять ці машини, телефонуйте, пишіть, я надам максимальну інформацію і ви зможете їх купити. Наразі, друзі, ще раз дякую, всім гарних продажів, гарних покупок і на зв'язку. Па-па.